Вітаю на уроці української мови. Ось ми завершуємо з вами, діти, вивчати тему прикметник. Гаджикові, родзинці, читалиці і Щебетунчикові цікаво, що ти знаєш про прикметники, виконай їх завдання. Зараз виконаємо завдання наших друзів і дізнаємося, що ми вже знаємо з вами про прикметник. Зараз завдання один. Випиши з тексту прикметники, запиши в дужках питання, на які вони відповідають. Перед вами є текст. Прочитайте його, відшукайте прикметники і запишіть в дужках поруч з прикметниками питання, на які вони відповідають. Наступне завдання. Добери до кожного іменника прикметник з довідки і запиши. У нас з вами є довідка. У довідці є прикметники. Нам з вами потрібно до іменників, які зараз будуть перед нами з'являтися, дібрати прикметник з довідки і записати утворені сполучення слів. Україна, глибокий, посушливе, рідна. Рідна. Записали. Наступне сполучення слів. Літо, посушливе, молодчинки. Океан, глибокий. Молодці. Записали. А зараз працюємо з завданням щебетунчика усно. Зміни сполучення слів за числами і запиши. Ми з вами знаємо, що прикметники можуть змінюватися за числами. Які це числа? Це однина і множина. Давайте з вами змінимо наші словосполучення. Там, де вони вжиті в однині, ми спробуємо їх перетворити в множину. І навпаки, які вжиті в множині, спробуємо перетворити в однину. І перевіримо, чи правильно ми з вами виконали це завдання. Зимове свято, зимові свята. Небезпечна дорога, небезпечні дороги. Дорогі прикраси, дорога прикраса. Жовті листки, Жовтий листок. Молодчинки. Впоралися. Зараз у нас з вами таке завдання. Прочитай сполучення слів. Встав пропущені закінчення над прикметниками, познач їх рід. Отже, нам потрібно з вами вставити пропущені закінчення і над прикметниками позначити їх рід. А у мене до вас ще є одне питання. Скажіть, будь ласка, визначити рід яких прикметників неможливо? Так, неможливо визначити рід тих прикметників, які вжиті у множині. Всіх останніх в однині визначити рід можливо. Чисте повітря, кімнатна рослина, кам'яний будинок. Саме так у вас повинно було бути записане. І визначили рід. Чисте повітря, воно моє, середній рід. Кімнатна рослина, вона моя. Кам'яний будинок, він мій. А зараз у нас з вами таке завдання від родзинки. Добери якомога більше прикметників до поданих слів і запиши. У нас з вами є такі прикметники. Небо яке, кішка яка. Нам потрібно з вами написати небо яке і дібрати як можна більше прикметників. І так само до слова кішка. Кішка яка, і дібрати як можна більше прикметників і записати. Отже, ми з вами великі молодці. Ми з вами багато знаємо про прикметники. Ми знаємо, що таке прикметник. Ми вміємо, вміємо змінювати прикметники за числами, за родами, вміємо добирати прикметники. А ще знаємо, що прикметники прикрашають наше мовлення. Вони допомагають нам дізнатися, як виглядає прикмет, допомагає описати нам його. Так, на цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено. До нових зустрічей!